Насправді сьогоднішній захід він має надзвичайно важливе значення, тому що, зокрема, у Вінницькій області, яку умовно можна назвати до такого умовного спокійного регіону, в якому не ведуться активні бойові дії, втім, це регіон, який продовжує бути регіоном базовим для прийому внутрішньо переміщених осіб. І в нас на сьогодні проживає більше 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги. На жаль, з посиленням подій на прикордонні знову відбувається евакуація населення, і нам потрібно створювати, розгортати нові місця. А ми бачимо, на жаль, таку негативну тенденцію, що якщо спочатку на території Вінницької області працювало більше 30 міжнародних організацій і фондів, станом на сьогодні їх залишилось лише 13, тому що фонди на своєму центральному рівні приймають такі рішення, що переміщують свій акцент лише на ті території, де ведуться активні бойові дії, або прифронтові. Але, на жаль, в наших регіонах залишається та ж сама проблематика. І, зокрема, якщо ми говоримо про необхідність евакуйовувати літніх людей, людей маломобільних, потрібно, а сьогодні в Україні не вистачає місць для таких людей, їх потрібно створювати, а обласні бюджети, бюджети в Україні, на жаль, вони вже вичерпуються, і ось тут вкрай необхідна міжнародна підтримка і допомога. І ми маємо на Вінниччині результат від першого саміту, що якраз напередодні першого саміту до нас завітали представники Ліберецького краю, відвідавши нашу область. Вони в кінці вже минулого року виділили кошти, і сьогодні, напередодні другого саміту, вже розпочались роботи по створенню нових 40 місць для внутрішньо переміщених осіб, які мають інвалідність. Тобто це конкретний результат від першого до другого саміту. Це підтверджує його важливість. А окрім того, що тут присутні керівники усіх найбільших міжнародних організацій, ми маємо можливість вкотре звернутися до них і наголосити на тому, що не час звертати допомогу, а якраз час ще гуртуватися і бути поруч з нами.